Максимові було всього 32. Він пам'ятав обличчя матері в той вечір. Вона постійно повторювала плачучи: тепер все пропало. Іпотека, кредит, ліки, як я з усім цим розраховуватимуся? А також в його голові закарбувалися останні слова батька перед смертю. «Сину, тримай їх, допомагай, доки зможеш. Не дай розсипатися родині, але й не дай їм сісти на шию». І він, молодий, амбіційний, справді повірив, що гроші врятують їх від розпаду. За кілька днів відкрили окремий рахунок. Назвали його «Фонд підтримки родини Коваленків». Кожного місяця відраховував туди третю частину своєї зарплати, відмовляючи собі в елементарному. Перший час він відчував гордість. Через 2 роки Максиму виповнилося 34. Він відкрив стіл не для себе, а для них. Запечена курка, салат за маминим улюбленим рецептом, риба, яку полюбляла сестра, навіть торт купив. У запрошенні він писав: «Вечеря о 18:00. Жодних подарунків, тільки ваша присутність». Через годину він вже зрозумів, що ніхто не прийде. Через півгодини сестра Ліна кинула повідомлення: «Занадто далеко їхати заради одного дня народження. Пробач». Слідом написала мама: «Може, на наступних вихідних? Ми дуже втомлені». Максим дивився на телефон і не знав, як відреагувати. Він стільки часу робив усе, щоб їх підтримати, ще з похорону батька, коли той благав його допомагати. І він допомагав. Створив той самий фонд. Мама й сестра назвали той рахунок подушкою безпеки. Насправді це був він сам. Безсонні ночі, понаднормова робота, відкладені мрії. Тепер же, у день його народження, сидів сам з накритим, але порожнім столом і мовчав, обмірковуючи подальші кроки. Їжа вже давно охолола, Максим сидів, стиснувши зуби. І раптом йому здалося, що вся його любов, турбота, роки відданості зійшли на нівець. Бо вони бачили в ньому не людину, вони бачили гаманець. Він миттю заблокував всі рахунки свого фонду. Телефон завібрував, не заставивши чекати. На екрані висвітилося Ліна. Максим подивився, не відповідав. Через хвилину знову, потім повідомлення. «Ти що, серйозно? Що означає фонд закрито? Ти не можеш так? У мами ліки, у мене оренда». Він повільно набрав кілька слів. «У мене день народження, у мене теж життя». І відразу стер повідомлення. Замість того він написав: «Вам доведеться навчитися без мене». За кілька секунд три крапки. Вона лише пише і далі.
Егоїст. Ти завжди був таким. Максим засміявся гірко й беззвучно. Егоїст? Він? Той, що 2 роки віддав третину зарплати на їхні потреби? Той, хто не поїхав у відпустку, бо раптом мамі знадобляться гроші. Він відкинувся на спинку стільця і дивився на остиглу курку, наче вперше ясно побачив. Їхня картина світу була викривлена. У ній він ніколи не був братом чи сином, лише зручним постачальником коштів. Телефон знову завібрував. Цього разу телефонувала мама. Максим довго дивився на екран, перш ніж натиснути «Відповісти». «Сину», її голос тремтів, що ти наробив? Я хотіла оплатити кредит, а мені висвітило недостатньо коштів. Це помилка? Ні, мамо, сказав він спокійно, не помилка. Але ж, як же ми? Як же Ліна? Як же мої ліки? А як же я? Вирвалося у нього. У мене сьогодні день народження. А ти навіть не прийшла, не подзвонила, не привітала. Йому не так би було образливо, коли б вона зателефонувала і привітала його вранці. А потім домовилися посидіти в якийсь зручний час для всіх. Але ж ні, ніхто не згадав про нього. На тому кінці довга тиша. Потім мати сухо мовила. Ми були втомлені. Ні, мама, перебив він, я більше цього не розумію. Вона мовчала, а потім її голос став холодним, наче чужий. Якщо ти справді це зробиш, ти знищиш нашу сім'ю. Максим заплющив очі. Сім'я померла раніше. Я просто вимикаю апарат штучного дихання. Він поклав слухавку. Максим довго сидів у темній кімнаті, дивлячись у чорне вікно, де відбивався його силует. Телефон то вібрував, то стихав, але він більше не брав слухавку. У голові знову спливала ніч після похорону батька. Її сльози, його останні слова, його виконана обіцянка. Перший час він відчував гордість. Мовляв, він опора, якір, який тримає всіх на плаву. Але роки минали і вдячності не було. Лише нові прохання, лише вимога. Наче він справді став банкоматом, який зобов'язаний працювати цілодобово. І сьогодні, у власний день народження, коли вони навіть не поцікавилися, як він почувається, він нарешті все зрозумів. Після видалення фонду телефон дзвонив без зупину. Сестра, мама, навіть далекі родичі. Усі писали, вимагали пояснень. Він не відповідав. Наступного ранку його чекало безліч повідомлень, жодного з днем народження, лише звинувачення та образи. Але на роботі колеги не забули. Подарували символічний подарунок, і цей жест важив більше за всі роки сімейних свят. Там він уперше відчув, його рахують не гаманцем, а людиною.
Через кілька днів мама приїхала особисто. В її словах були ті самі прохання. «Без тебе ми не впораємось», Максим відповів. «Я не кидаю вас. Я просто даю вам шанс навчитися жити без моїх грошей». Мати мовчала. Сестра теж згодом писала. Просила часу, але він знав. Її вибачення завжди нетривкі, тому залишив без відповіді. Минуло 2 місяці. Він уперше витратив гроші на себе. Спортзал, подорож до моря, відпочинок вперше після похорону тата. І там, дивлячись на хвилі, зрозумів. Життя може бути насиченим, коли не приносити себе в жертву тим, хто тебе не шанує. Через півроку зателефонувала сестра. «Мама знову в лікарні. Я не прошу грошей. Просто приїдь». Максим поїхав. Мати лежала бліда. Коли побачила його, прошепотіла. «Пробач, я справді бачила лише твої гроші, а не тебе». Він стиснув її руку і вперше відчув. Перед ним знову мама, таку, як він пам'ятав з дитинства. Фонд він не відновив, але допомагав вибірково. Тоді, коли сам вважав за потрібне. Сестра нарешті знайшла роботу. Мати навчилася жити скромніше. Вони не стали ідеальною сім'єю, але почали говорити одне одному те, хто що думає. Минуло ще півроку. Максим згадував самотній день народження вже без болю. Саме тоді він зробив головний крок, щоб зберегти справжні стосунки родини. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.